Ряд питань, які стосуються життєдіяльності міста та особисто кожного нововолинця, було розглянуто на прес-конференції, яку для представників ЗМІ провів міський голова Віктор Сапожніков. Перше, на чому зупинився мер – підвищення тарифів на водопостачання та тепло. Зокрема, він зазначив, ціни на комунальні послуги у Нововолинську нижчі, ніж в інших містах Волинської області.
Згідно постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері комунальних послуг, від сімнадцятого червня, номер її шістсот шістдесят три, для Нововолинського водоканала з першого липня установлені нові тарифи по воді і каналізації. Вони, до речі, ці нові тарифи установлені Національною комісією з першого липня і по теплокомуненерго, навіть раніше, ніж з першого липня. І це зрозуміло, чому ці тарифи установлює ен ка ер е, а не міська рада. Бо ціну на газ міська рада не установлює, ціну на електроенергію не установлюємо ми, ціну на запчастини, мінімальну зарплату, податки і так далі ми не встановлюємо. А це головні складові тарифів. І, відповідно, держава ці тарифи міняє. Враховуючи те, що останніх чотири, навіть більше років, держава не дозволяла коригувати тарифи під зміну вартості енергоносіїв, накопилися великі борги за електроенергію і газ. Наприклад, по водоканалу різниця складає порядка восьми мільйонів гривень, а по теплу за газ порядка двадцяти мільйонів. І така ситуація в цілому по всій Україні. За це говориться і в Асоціації міст України, за це говорять міські голови по всій Україні. Та політика, яка велась, вона можна, можна, могла бути тільки в багатій країні. Бо держава тоді повинна компенсувати цю різницю. І скрізь ця різниця закладалась як різниця в тарифах. Але, на жаль, державою не компенсовувалась. І на сьогоднішній день не вирішено, як будуть компенсовувати цю різницю. Як на мене, раз держава це придумала, держава повинна списати ці борги. Бо вони тягнуть наші підприємства вниз. Вони не дають їм можливості розвиватися. І сьогодні на вимогу і Євросоюзу, та й взагалі така реальність в державі, що держава нам затвердила от такі-то тарифи, які я зараз буду вам називати. Но вони значно підняті, і це стосується кожного з нас.
Це стосується не тільки кожного нововолинця, це стосується кожного українця. Але тарифи різні в кожних містах і населених пунктах. Чому різні? Тому що різні умови. Ви пам'ятаєте, що завжди я притримувався такої думки, що тарифи на житлово-комунальні послуги в Нововолинську повинні бути або найменші, або в будь-якому випадку не найбільші. І ця тенденція, поки я міський голова, вона буде такою. Тому я вам назву порівняльні цифри. Бо сьогодні багато моїх недругів починають маніпулювати цифрами і говорити, от як плохо, як в Нововолинську піднімаються тарифи. Тарифи з першого липня підняті скрізь по всій Україні. Але я вам дам порівняльну таблицю Нововолинська із навколишніми містами. Наприклад, по воді і каналізації разом за один кубічний метр. Нововолинськ. Тариф був п'ять сорок, став десять тридцять шість. десять тридцять шість за куб води і каналізації. Для порівняння, з першого нуль сьомого в Володимирі це дванадцять сорок два, більше, ніж у нас. В Ковелі одинадцять шістдесят шість, більше, ніж у нас. Тому все одно тенденція такова, що Нововолинськ, і слава Богу, що ми щось вкладали в ту воду і каналізацію, в ті наші водозабори, щось ремонтували, і таким чином у нас все одно тариф порівняно з містами обласного підпорядкування нашої області менший. Або візьмемо тепло. Хоча так само по теплу є різні мережі, різні підходи. В якомусь місті більше котелень, але менше котелень. У нас вісім котелень. Так побудована наша технічна схема теплозабезпечення. Наприклад, котельня шахти номер три, її треба давно закривати і робити перекидку на інші котельні. Можливо, в майбутньому, якщо ми побудуємо оцей завод по переробці е, наших відходів, дасть нам ще дешевше тепло на місто. Але на сьогоднішній день я буду називати цифри за гігакалорію, бо на квадратний метр ще це не виведено, і це повинно бути затверджено знов-таки в ен ка ер е. Я буду називати для населення за одну гігакалорію, тобто там, де стоять лічильники, яка ціна вже затверджена нам. По Нововолинську для населення це двісті шістдесят п'ять гривень, Порівняти: Луцьк двісті вісімдесят дві гривні, Володимир-Волинський двісті вісімдесят чотири гривні, Ковель триста двадцять дев'ять, Червоноград, наприклад, триста одинадцять гривень. Як бачите, у нас за одну гігакалорію знов-таки найменше. Як буде на квадратний метр, можливо, трішечки поміняються цифри. Буде відомо, я доведу до вашого відома. Тому ще раз наголошую, це не примха міського голови або депутатів міської ради, так затвердила Національна комісія України. Така вимога часу. Ну що ж, друзі, ви знаєте, що сьогодні іде війна фактично. Ви знаєте, яка ситуація з енергоносіями, а вона буде ще, можливо, гірше туди на осінь і зиму. Незалежність так просто не дається. Мабуть, треба буде нам затягнути паски. Але я, як міський голова, буду робити все для того, щоб цей тягар комунальних послуг для вас, шановні нововолинці, був найменший.
Розповів Віктор Сапожніков про день діалогу представників органу місцевого самоврядування та органів державної влади, який відбувся у Києві. На цій зустрічі був присутній президент України Петро Порошенко.
Останній тиждень був для мене, як міського голови, ну, досить таки напружений на поїздки. Я двічі був у Києві. Перше, це відбувся з ініціативи Асоціації міст України, а я є членом правління, День діалогу представників органів місцевого самоврядування та органів державної влади. Наскільки це важно було для нас, міських голів, говорить хоча б те, що на цій зустрічі був президент. Він виступав перед нами. Ясно, що у нього дуже напружений графік, і, на жаль, ми не змогли безпосередньо йому задати ряд питань, але це вже дуже добре. Президент нам сказав про п'ятнадцять пунктів, які він хоче виконати для того, щоб оновити нашу державу. Приблизно це звучить так, що десь на початку вересня повинна бути прийнята Конституція, нова, оновлена. До кінця року прийняті ряд законів і внесені поправки в закони, а це порядка п'ятсот законів. І на слідуючий рік, до жовтня місяця, повинна бути оновлена держава. Багато говорилося для, про те, що будуть надані повноваження органам місцевого самоврядування. Я зупинюся на деяких виступах міських голів, бо наші проблеми по містах, вони практично скрізь однакові.
Наприклад, робота казначейства. Сьогодні по всій державі робота казначейства гальмує розвиток місцевого самоврядування. І коли нам говорять про децентралізацію і про те, що на місцях повинні рішати всі проблеми, ми говоримо, а як ми можемо їх рішати, якщо фактично ми не можемо розпоряджатися грішми, які у нас є. От в місті Нововолинську в бюджеті розвитку, не враховуючи там питання доріг і головного бюджету, значить, є одинадцять мільйонів. Ще з минулого року тільки за одні дороги висить борг, хоча ми потрошки його стараємося гасити, більше шістсот тисяч. І коли сьогодні ми, уже полатавши головні дороги, приступили до околиць і там розпочали дороги, мені дорожники кажуть, у нас нема солярки, у нас нема за що купити бітум, ми вам робимо, а ви за минулий рік ще не могли розрахуватися. Це неправильно. І ми ставили питання, треба переходити на банківські рахунки. Або таке. От мер Запоріжжя виступав. Каже, сьогодні є багато державних програм. І ми їдемо в Київ з протягнутою рукою, дайте нам гроші на ці державні програми. І в той же час кошти, які ми маємо, змушені направляти з самоврядних функцій на делеговані повноваження, на ту ж саму зарплату бюджетникам і на всі інші речі. І він каже, от, наприклад, по Запоріжжю тридцять вісім мільйонів. Закрийте державні програми, але віддайте нам наші гроші. І не треба буде їхати до чиновника в Київ з протягнутою рукою. І я згідний з віце-прем'єром Гройсманом, який був мером, тому він розуміє ці питання, який каже, не питання поміняти людей, питання, головне питання – це змінити систему, яка запрацює. І от, помінявши систему, ми дійсно можемо рухатись вперед. Вертаючись до казначейства, <clears throat> наприклад, прозвучало це так, що сьогодні, особливо на Сході, в тих областях, де проходить АТО, влада реальна є тільки у органів місцевого самоврядування. І це міські мери, це мери селищ або там якісь інших населених пунктів. І в той же час вони встають і кажуть, та ми не можемо перерахувати, тому що казначейство цього не робить. Якісь речі, які дадуть можливість, значить, закупити бензин, десь рухати транспорт, нагодувати навіть тих солдатів, коли це потрібно, або купити якусь амуніцію і так далі. То хоча б для наших двох областей зробіть виняток, і це, на жаль, цього не, не зроблено. Це, мабуть, мінус саме оцієї, оцієї зустрічі, оцього діалогу. Бо від діалогу треба переходити до е, значить, конкретних справ і дій.
То я дуже задоволений, що я побував, приймав участь в цьому дні діалогу і сподіваюся, як всі ми, що все ж таки будуть великі зрушення і позитивні зрушення в нас в Україні. Багато говорили за економіку, за створення робочих місць. У нас, ну, ми виглядаємо порівняно інших по створенню робочих місць досить непогано. У нас будуються нові підприємства, незважаючи на економічну кризу.
Окрім цього, очільник Нововолинська разом з головою Волинської О Д А Григорієм Пустовітом відвідали Міністерство енергетики та вугільної промисловості. Питання щодо реорганізації Д П «Волиньвугілля», десятої шахти та управління з реструктуризації та закриття вугільних підприємств науково-виробниче об'єднання «Вуглеінновація» насторожило Віктора Сапожнікова, оскільки це може спричинити закриття шахт у Нововолинську.
У мене позавчора була поїздка в Київ по чисто шахтарських питаннях. Я попросив прийняти участь в цій поїздці і голову облдержадміністратора, або, як в народі називають, е, значить, губернатора нашої Волині. Ми були разом з Григорієм Олександровичем у Міністерстві палива-енергетики та вугільної промисловості у Продана Юрія Васильовича. Тому що в міністерстві сьогодні крутиться таке питання, як реорганізація Д П «Волиньвугілля», реорганізація новобудови шахти номер десять і управління по торфвугілля реструктуризації, тобто по закриттю шахт. І всі ці три організації хочуть передати в Київ, незрозуміло, ми ж говоримо про децентралізацію, хочуть передати в Київ під науково-виробниче об'єднання «Вуглеінновація». Незрозуміло. Як може бути в одних руках технагляд, проєктування, е, виконання робіт і замовник? Це йде всупереч всім, так сказати, канонам і нормам. Хто кого буде контролювати? Друге питання. Згідно цього листа, значить, генеральний директор Юрій Петрович Ященко, який був колись при тих урядах міністром, значить, пише, що підготовка відповідних наказів з реорганізації Д П «Красноармійськвугілля», а також Д П «Краснолиманське» з відомих вам причин з головної є ситуація на Донбасі була призупинена. В той же час фінансова спроможність галузевих інститутів вирішувати виробничо-технічні проблеми катастрофічно скорочується. Тобто в цього е, наукового центру «Вуглеінновація» не вистачає коштів, значить, на Донбасі вони не можуть цього зробити, то віддайте нам шахту десять, Волиньвугілля і е, організацію по фактично закриттю, але вона називається реструктуризації шахт. І вони успішно позакривають всі наші шахти. Тим більше, що сьогодні Волиньвугілля дає всього-навсього п'ятсот тонн на добу. Вони повинні мінімум тисячу п'ятсот давати. п'ятсот тонн на добу. В цьому не винні рядові шахтарі, які там, під землею. В тому винні ті керівники, які скубали те маленьке наше об'єднання з усіх боків. Дійшло до того, що вугілля реалізується по триста гривень, коли його собівартість більше тисячі гривень. Я недавно узнав такий факт, коли наша фірма, приватна фірма, завозить вугілля, наприклад, на Камінь-Каширськ своїм транспортом і продає це вугілля по триста гривень. На, за п'ять місяців цього року дійшло собівартість тонни вугілля до двох з половиною тисяч. Яка економіка це витримає? А тому приватному підприємцю, оказується, вигідно по такій низькій ціні торгувати вугіллям. То по якій же ціні він брав це вугілля тут, в Волиньвугіллі? І хто зацікавлений в тих речах? Не рядові шахтарі, а видно ті начальнички, які керували. Тому ці питання були підняті перед міністром. Він вислухав нас і пообіцяв, що бездумно наказ не буде підписаний, що будуть обов'язково зустрічі і обов'язково нас почують. Це вже дуже добре. І я Продану подякував за те, що серед тої зайнятості, яку він має, бо треба рішати питання газу, забезпечення електроенергії і ряд інших питань для України, він звернув увагу на наше маленьке об'єднання «Волиньвугілля». Сподіваюся, що ми відстоїмо інтереси шахтарів. Перше, що ми сказали, це те, що раніше, ніж робити якусь реструктуризацію, по десятій шахті треба забезпечити виконання те, яке зроблено, а саме, треба кошти. З минулого року жодної копійки на будівництво десятої шахти не надійшло. Зрозуміло, що ті військові події і ті витрати бюджету, які сьогодні є, і той стан економіки, яка є сьогодні в Україні, не дозволяє цього. Але треба хоча б не зупинити виробництво. І Продан пообіцяв, що в цілому на вугільну галузь буде відщіплено з дотації на собівартість тонни вугілля сто вісімдесят мільйонів, з яких сто мільйонів піде на десяту шахту. Я запитав, коли це буде. Відповідь була, що в липні. І що на бюджетному комітеті Верховної Ради це питання вже розглядалося. Ну, сподіваюся, що дасть Бог, ця обіцянка буде виконана. сто мільйонів повинно бути в липні місяці вирішено на десяту шахту. На жаль, практика ще показує, між виділенням коштів і їх отриманням проходить також певний період часу.
І я на цьому наголошу. Бо поки зроблять титула, поки з одного міністерства в друге перенесуть документи, поки реально на казначейство поступлять гроші, це також займає певний період часу. Але обіцянка така отримана. сто мільйонів на десяту шахту буде.
Також міський голова прокоментував ситуацію щодо затримання польськими митниками транспорту з бронежилетами та касками для українських військових. Зокрема, він зазначив, що робить усе можливе, аби це питання якомога швидше вирішилось.